Всім привіт, дивіться. Ото стюкував. Бачите? Мокрий. Отак називається, тьощі тюкували солому. Коротше, дощ застав. Вже на полі почався, бігом загрузилися, поки приїхали, змокли, або маленький змок. <laughs> Каже, я теж тюкував. Каже, привіт! Каже, привіт, махай ручкою. Привіт, каже, я теж тюкував, змок. Каже, мама їде ровером десь. <laughs> Коротше, отакий контент. Хмара вже та якби трошки пішла, але змокли, о, бачите, як блискає. Змокли. До трусів, о, дивіться. <laughs> Ходи сюди, <laughs> нема що там прически робити. Дивіться.
Ой, я ще так бігом ніколи не перла ровером.
А, мокрий. Коротше, змокли конкретно. Це тестя покійного тракторець, самокльоп. Був на ремонті, але трошки поладили, але треба ще підремонтовувати.
Так блискає, капець.
Щось там з топливною погано.
Я їду дорогою і трясуся тільки.
Процес, як грузили тюки, не знімали, бо хмара стояла над спиною. Як їхали дорогою, як калюжі файно розлітались, теж не знімали. Хоча б класно було, я вам кажу. Бачите, яка хмара.
Це вже насиня.
Вже вона пішла трохи. Трактор весь мокрий, обкидало.
Скажи, скажи, жінка їхала трактором, а чоловік грузив тюки.
Чуєте? Жінка їхала за рулем, чоловік грузив, бо дощ йшов. Ну що, якось так, от такий на сьогодні.
Весело!
Такий на сьогодні контент. Так що, всім пока, миру і добра. Я